Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. По-перше, хотів привітати всіх з новим 2026 роком. Побажати, щоб в цьому році все складалося якнайкраще. По-перше, це миру, нашої перемоги і щоб уже всі думки були не про війну, а були вже про своє майбутнє, про землю, про успіхи, про майбутні плани, мрії. Тому всім бажаю здійснення ваших новорічних мрій. І почати цей рік пропоную з доволі таки класного трактора. Це у нас DongFeng 404 G2, це 4-циліндровий двигун, 40 кінських сил. Підлога практично рівна, реверс на рулі, куліса бокова, переключає реально дуже бомбезно, реально класно. 12,4 на 24 задні колеса і доволі таки кріпенька навіска. Отакі гідроциліндри виносні, примусова гідравліка. По мостам також все класно, все окей. Героїв Крут 15, місто Суми. Чекаємо в цьому вас новому році. Приїжджайте, тестуйте, купляйте. До речі, по вартості 10 тисяч 100 умовних одиниць. Є трактор по наявності. І, до речі, приїхало ще декілька новинок на центральний склад. Будемо завозити, так що слідкуйте за публікаціями. Всім доброго дня!